Члени експедиційного загону «Лучанські джури» Лучанського ліцею Таращанської міської ради вирішили взяти участь в обласній експедиції «Київщина козацька». Опрацювавши історичну та сучасну літературу відповідної тематики, ми розпочали пошукову роботу, щоб набути поглиблених об'єктивних знань з історії рідного села Лука, пов'язаних з добою козаччини на Київщині. Велику допомогу в цьому надала пошуковцям вчителька історії Лучанського ліцею Людмила Олексіївна Костенко, яка познайомила з місцевими переказами та легендами, записані колишнім жителем села Тараненком Ісаєм про козацького отамана Луку Мусієнка, про заснування нашого села. Наступним кроком була робота в сільському музеї та краєзнавчих музеях Тараща, Білої Церкви, де ми почули розповіді про діяльність Ківшовецької сотні, Білоцерківського полку, до складу якої входили і жителі села Лука. Робота в мережі інтернет познайомила нас з реєстром війська Запорізького 1649 року, присяжними книгами 1654 року, науковими роботами Володимира Кривошея. Також був встановлений зв'язок з почесним козаком українського реєстрового козацтва Василем Петровичем Шевченком. З його розповідей члени загону дізналися багато цікавого про діяльність цього товариства. Ми виявили, що зараз у Луці зареєстровано 48 козаків, а Василь Шевченко є отаманом Лучанської козацької сотні Київського куреня, сотником Лисянського полку. Із записів Ісая Радіоновича Тараненка ми дізналися, що колись територія нашого села була великим пустирем серед лісів. Там жили козацькі отамани, які у разі воєнних дій мали з'являтися до кошового отамана в село Ківшовець. Тараненко пише: отаманів у навколишніх лісах було сім: Мусієнко, Яковина, Стригун, Чабан, Кобрун, Грисько, Шолудько. Лука Мусієнко залишив свій хутір і оселився біля озера. Поступово до нього приєдналися інші люди. Навколо села і тепер є урочища, що мають назви Чабанове, Гриськове, Шолудькове, Стригунове. У селі збереглися прізвища Мусієнко, Шолудько, Яковина. Опрацювавши реєстр війська Запорізького 1649 року, присяжні книги 1654 року, ми зробили висновок, що в нашому селі і зараз проживають нащадки козаків. Адже там ми віднайшли прізвище козаків Ковшовицької сотні Білоцерківського полку: Лучанський Герасим, Лучанський Губар, Лучанський Яким і Лучанський Никон, які вказують на місцевість, звідки прибули козаки. Також в реєстрі зустрічаються прізвища Вовк, Бабич, Буганенко, Бугай, Задорожний та багато інших. А люди з такими прізвищами і зараз проживають в селі Лука і є його старожилами.
В ході роботи ми зустрічалися з місцевими козаками Гаврилюком Ярославом, Бабичем Юрієм та отаманом Лучанської сотні Шевченком Василем. З розповіді Василя Шевченка, Радою лисянських козаків 13 грудня 2005 року було прийнято статут Лисянського козацького товариства «Українське реєстрове козацтво». Від цієї дати йде відлік відродження Лисянського, а пізніше в його складі і Лучанського козацтва. Перша посвята в козаки Лисянського полку відбулася в грудні 2005 року в селі Орлика. Зараз Лисянський полк нараховує близько 1000 чоловік. Має свою атрибутику та символіку: прапори, бунчуки, клейноди, однострої, єдині козацькі військові знання, відзнаки. Керівні органи козацького товариства складаються з районної ради, ради козацької старшини та штабу. Свою особисту посвяту в козаки Василь Шевченко прийняв у 2013 році. Від нього ми дізналися, що Лучанська сотня була заснована у 2014 році. До складу козаків Лучанської сотні входять навіть діти: Шевченко Дмитро та Артем, Гонтарук Віталій, Задорожній Богдан. Зі слів Василя Петровича, спілкуючись зі своїми односельчанами, я побачив, що багато з них не дарма носять козацькі прізвища, тому запропонував їм вступити до Українського реєстрового козацтва. Посвята в козаки жителів села Лука відбулося на свято Покрови 2014 року. Це був цілий обряд, що проходив за участю генерала Українського реєстрового козацтва Вовченка, підполковника Колодяжного, генерал-майора Гаврилюка та священиків. А під час заходу за волю України в місті Лисянка 2014 року був освячений прапор Лучанської козацької сотні. Його тримав курінний хорунжий, молодший лейтенант, ветеран АТО Ігор Хаян. Після освячення наказний отаман Гаврилюк урочисто вручив прапор Василю Шевченку як відзнаку козацької сотні. Незабутньою для нас була зустріч з берегинею Лучанської сотні Бугайовою Лідією, яка розповіла про посвяту в козацькі берегині Галини Сироваткіної, Любові Безу, Наталії Баліцької. День захисника вітчизни. Це свято стало у нас вже традицією. На цих святкуваннях обов'язково є урочиста частина, на якій виступає отаман Василь Шевченко. Під звуки маршу крокують юні козачата, звучать українські пісні у виконанні лучанських берегинь. Невід'ємною частиною свята є козацькі розваги, в яких беруть участь діти, а козацька каша – один з найприємніших моментів свята. Лучанські козаки та берегині – активні учасники всіх проєктів по відновленню храмів, церков Української православної церкви, пам'яток козацької історії. Це відновлення храму Івана Богослова СМТ Шевченко, встановлення стели за волю України та багато інших.
А в травні 2016 року у місті Лисянка лучанські козаки брали участь у відкритті пам'ятника Михайлу Хмельницькому, де наш хорунжий Ігор Хаян був нагороджений орденом Семена Височана. У жовтні 2019 року в селі Лука відбулися заходи з нагоди Дня українського козацтва, у яких взяли участь козаки та берегині Лучанської сотні на чолі із сотником Шевченком та полковим отаманом Колодяжним. Під час заходу усі охочі могли відвідати музейну експозицію з історії села Лука, яку створили козаки Лучанської сотні. Продовжує свою діяльність Лучанська козацька група «Пошук», яка знайшла останки 43 воїнів Другої світової війни, перепоховання яких відбулося у жовтні 2019 року в селі Ходорів. Василь Петрович Шевченко – патріот, козак, і дітей своїх виховував у козацькому дусі. Те, що сини лучанського сотника справжні козаки, ні в кого не викликає сумніву. У музеї, створеному Василем Петровичем та його побратимами, знаходиться фотографія його сина та особисті речі Станіслава Шевченка, учасника АТО. У справжнього козака син може бути тільки козаком. І сьогодні сини славного отамана Лучанської сотні Станіслав та Дмитро Шевченки захищають неньку Україну та її дітей на фронті. З ними пліч-опліч стоять 5 козаків Лучанської сотні, мої тато та й мої дідусь, 70 та ще більше 70 лучан. Ми гордимося нашими захисниками. Слава Україні!
Героям слава!
Так, я рахуюсь. Дзвонив, я.